Всім привіт! Читав я в інтернеті, що можна за допомогою ось такого стабілізатора. Це стабілізатор Україна три. Там є вони Україна два, е, неважливо. За допомогою цього стабілізатора пишуть, що можна добитися такої синусоїди, як в розетці. В мене є два перетворювача, один саморобний, колись я робив, і другий ось такий комп'ютерний. Ось так він називається. Я його переробив, використовую як перетворювач, вивів дроти, ось таку розетку і іноді підключаю, якщо мені потрібно. Взяв осцилограф, мультиметр, щоб подивитися, які сигнали дають ці перетворювачі, потім підключити цей стабілізатор і подивитися, чи буде така синусоїда, як в розетці, чи ні. Для початку подивимося, що в нас в розетці. Під'єднав осцилографа, можна бачити ось така синусоїда, двісті тридцять п'ять вольт, п'ятдесят герц. Ось такий сигнал. Зараз під'єднаю спочатку ось цього перетворювача, подивимося, який тут у нас сигнал, потім підключимо стабілізатор. Під'єднав я акумулятор до цього перетворювача, підключив осцилограф і ось що я бачу. Ось такий сигнал у нас з цього перетворювача. Є п'ятдесят герц, двісті п'ятдесят вольт, це без навантаження. Зараз я візьму лампочку сто ват навантаження дам. Під'єднав лампочку, дивимося. Ось такий у нас сигнал. двісті тридцять два вольта, п'ятдесят герц. Зараз спробую підключити стабілізатор і подивитися, що буде у нас з стабілізатором показувати. Підключив я стабілізатора до цього перетворювача. І ось що ми бачимо. Ось такий у нас сигнал. двісті п'ятдесят вольт, п'ятдесят герц. Зараз спробую навантаження сто ват. Чути, як міняється звук. От зараз я вимкнув лампочку, увімкнув. Чути, як він починає гудіти. І ось такий у нас сигнал. Немає цієї правильної синусоїди, якої би хотілося, такої як в розетці. Зараз я ще попробую під'єднати свій саморобний перетворювач, подивимося, який в нього сигнал, і так само під'єднаємо стабілізатор.
Під'єднав я свій саморобний перетворювач. Ось такий тут сигнал. Частота тут трішки більша, п'ятдесят один герц. Показує двісті шістдесят вольт. Зараз даю навантаження сто ват. Дивимося, ось змінився сигнал. Напруга впала до двохсот вольт. Частота п'ятдесят один герц. Зараз спробую під'єднати до стабілізатора, подивитися, чи поміняється щось. Під'єднав я стабілізатор до свого саморобного перетворювача і, знаєте, побачив майже ідеальну синусоїду. Зараз дам навантаження сто ват. Трішки сигнал міняється, але це дуже схоже на синусоїду, яка в нас в розетці. Трішки вона така кривовата, але краща, ніж на ось цьому заводському перетворювачі. Ну, це упс до комп'ютера був. Це я просто колись собі зробив перетворювач, бо у нас були проблеми з світлом, вимикали іноді. Ну, зараз ним іноді користуюсь. Цей стабілізатор не завжди вам допоможе, так як пишуть в інтернеті. Тому що я думаю, що чисту гарну синусоїду він не зробить і не зі всіма перетворювачами буде він працювати. Ось таке відео. Кому воно було корисне або сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.